Здати кров – врятувати життя. Під таким гаслом другого листопада в Пирятинській центральній районній лікарні відбулася благодійна акція. Як пирятинці долучилися до цієї справи, знає Леся Повшедна.
З дев'ятої до дванадцятої години всі бажаючі могли прийти до відділення переливання крові Пирятинської центральної районної лікарні та зробити благодійну справу. Гроші, які донори отримали за здачу крові, віддали воїнам на ліки.
Сьогодні в Пирятині відмічаємо День донора і хочеться бути небайдужим до воїнів, які зараз нас захищають, завдяки кому зараз чисте небо над нашими головами.
Це завжди допомагає комусь, врятує життя. Нам якби не жалко, не важко потратити півгодинки свого вільного часу, а людям це дуже допоможе.
Для того, щоб стати донором, потрібно мати вагу від п'ятдесяти кілограмів, вік від вісімнадцяти до шістдесяти років, паспорт громадянина України та, звичайно ж, бажання допомогти хворому. Перед здачею крові не можна приймати алкоголь, ліки, наркотики та вживати жирну їжу.
Звичайні відчуття, тому що я не перший раз вже здаю кров. Де трошечки часу пройде, буде кружитися трошечки голова, а так потім все нормально, баланс становиться, буде все хорошо, я думаю.
Хоч самопочуття добре, для себе поставила якусь галочку, що зробила добру справу, день прожитий сьогодні не зря. Комусь моя кров обов'язково допоможе.
Головним завданням донора після здачі крові є правильне і збалансоване харчування. Взагалі не рекомендуються фізичні навантаження чи вживання алкоголю.
Такі дні донора ми проводимо два рази на рік. Це виїжджає Лубенська бригада зі станції переливання крові обласної Лубенської і проводить забор крові донорів. Взято крові з гемоконсервантом дев'ять літрів двісті вісімдесят мілілітрів, чистої крові без гемоконсерванта сім літрів сімсот сімдесят п'ять мілілітрів. Роблячи аналіз з попередніх днів донора, то день донора пройшов на дуже слабкому рівні.
Пам'ятайте, здана вами кров рятує не одне життя. А пирятинці зробили сьогодні не одну благодійну справу. І чиєсь життя врятували, і гроші воїнам на ліки назбирали.